Ось ми й опинилися посеред грандіозного розпродажу Steam. А доки пірати регочуть з нещасних ліцензійників, які не знають, що обрати, ми з Андрієм розповімо про інші цікаві події в сфері відеоігор.
А я думала, Андрій мене лиш підміняв. То все, я вже не потрібна.
Андрію, цей жарт вже не смішний. Припини ці кривляння.
Та не кривляюся я, невже не впізнав? Це ж я, Оксана Зорка, твоя вірна напарниця. Давай вже братися за новини.
Ну, давай, з поверненням, тортика привезла?
Тортик – це брехня.
Минулі епізоди нашої програми обійшлися не тільки без тебе, Оксано, а й без суттєвих новин про консолі нового покоління. А в цей час PlayStation чотири та Xbox One вже встигли розійтися мільйонними накладами. І хоча перевага прогнозовано залишилась за японською системою, обидві консолі зробили значний внесок до розвитку індустрії.
Так, стоп, і Xbox One встигла шість нуликів набрати. Це ж скільки я прогавила.
Уявляєш собі? Консоль від Microsoft підтягнула свої результати під час традиційного сезону розпродажів і ледь не зрівнялася з PlayStation чотири за продажами в Сполучених Штатах.
Тобто, наскільки я розумію, запуск PlayStation чотири став найуспішнішим запуском консолі в історії, адже авторитетне агентство ді еф сі Intelligence визнало стартові показники консолі Sony кращими за відповідні успіхи велетів Wii та PlayStation два.
Так, це правда. Проте японський платформотримач явно не збирається зупинятися на досягнутому. На тижні консоль нового покоління від Sony було запропоновано на ще одинадцятьох ринках, в числі яких країни Близького Сходу, Чехія, Словаччина та Південна Африка.
Не виключено, що колись Next Gen завітає і на землі волелюбних східноєвропейців. Наразі ж познайомитися з PlayStation чотири українці можуть або опосередковано через різні закордоння, або в якихось провідних ігрових центрах країни.
А знаєш, що ще змінилося за час твоєї відсутності?
Ммм, ти змінив своє ставлення до собак?
Е, так, але мав на увазі я дещо інше. Батько жанру шутерів Джон Кармак покинув родину id Software і на постійній основі перебрався до команди розробників шолому віртуальної реальності Oculus Rift.
Невже творець Quake і справді остаточно полишив традиційну розробку відеоігор? А як же Doom чотири?
Не знаю, що там із майбутнім id, а от в Oculus Rift із ним таке враження все гаразд. Скажімо, нещодавно розробка отримала інвестиції в розмірі сімдесяти п'яти мільйонів доларів на остаточне відшліфування та виробництво проекту. До того ж, ніхто не виключає імовірності факту зайнятості Кармака над ексклюзивом для цієї системи віртуальної реальності.
А от унікальні розробки Oculus неодмінно стануть в нагоді, адже з кожним днем у них стає все більше конкурентів.
На тижні стало відомо про те, що своїм девайсом віртуальної реальності клопочеться й компанія Sony. Підопічні Каза Хірая необачливо заявили про реєстрування патенту на створення апарату уникання перешкод, який доповнює систему розробок японців у сфері доповненої реальності.
Кроки у цьому напрямку власники бренду PlayStation почали робити ще в травні, вочевидь, у відповідь на відмову команди Oculus Rift осісти під їх крилом.
Не позичати прагнення незалежності й компанії Valve, яка, як ми вже повідомляли, свій пристрій віртуальної реальності готується продемонструвати в лютому.
Я вже бачу це майбутнє. Усі в шоломах затято махають руками і використовують нецензурну лексику.
Та це не майбутнє. Київ так уже майже місяць живе. Олексо, а пам'ятаєш цю маніакальну схильність до цифри три в заголовках, яка насунула на індустрію кілька років тому?
О, звісно, Modern Warfare три, Battlefield три, Postal три. А до чого це ти?
Та річ у тім, що, схоже, незабаром на нас очікує нова напасть, щоправда, вже з четвіркою головній ролі.
Невже ти про четверту Fallout? Але ж тематичний сайт із таймером виявився злим жартом прихильника серії. Ми про це розповідали минулого разу.
Та ні, справа вже в тому, що одразу ж після цього знайшлися нові докази на підтвердження розробки Fallout чотири. Авторитетний портал Kotaku розвідав про початок роботи над озвучкою проєкту, яка видала ім'я протагоніста гри, і зав'язку сюжету, і місце дії.
Останнім точно є східне узбережжя США та місто Бостон, позаяк чутки про це кружляли вже давно, а от до інших подробиць ми, мабуть, вдаватися все ж не будемо. Ризик того, що це помилкова інформація, настільки ж високий, як і варіант того, що до фінальної версії розробники все змінять.
А от Naughty Dog, автори серії Crash Bandicoot, ні до чого корективи вносити не збираються. У людей, які подарували світові Нейтана Дрейка, все максимально чітко і виважено. Є в планах сюжетне доповнення до The Last of Us. Повідомляємо про нього гравців. Є замовлення від Sony на нову Uncharted, одразу ж малюємо епічний трейлер.
Залишається тільки пояснити, чим же саме є нова гра в серії Незвіданого, четвертою частиною пригод нащадка Френсіса Дрейка, чи, можливо, приквелом до одного з найкращих франчайзів покоління.
Вистачає прогалин і в звістці про зміну в ставленні Microsoft до персональних комп'ютерів як до ігрової платформи. Віце-президент дрібно-м'яких Філ Спенсер давненько вже запевняв про те, що платформотримач визнав свої помилки у підході до комп'ютерних ігор і найближчим часом збирається виправити сумну ситуацію з цим ринком. Відтоді про це нічого особливого не чути. Але цілком можливо виправить ситуацію новий проект Microsoft Studios, який відноситься до усіма улюбленого франчайзу і якому необхідний фахівець з хмарних технологій. Саме таке оголошення про вакансію було нещодавно опубліковано на офіційному сайті розробника.
Досі тримаю кулачки <clears throat> кулачиська за продовження славних серій Age of Empires та Rise of Nations. Хоча не відмовлюсь і від можливого портування ексклюзивів Microsoft з Xbox триста шістдесят. Подивимося.
Компанія Google продовжує завойовувати світ, поступово викликаючи все більше асоціацій з футуристичними корпораціями зла. Тому й не дивно, що їх відеосервіс YouTube останнім часом зазнає серйозних стратегічних коректив.
Нещодавно найпопулярніший відеоресурс інтернету оновив свою ліцензійну угоду та запропонував користувачам нову систему Content I D. На меті останньої є обмеження вживання неліцензованого матеріалу у роликах і викорінення так званих летсплеєрів з переліку пошукових запитів сервісу.
Мета нововведення начебто благородна. Ми й самі обома руками за чесність та дотримання авторських прав. Однак механізм регулювання Content I D не витримує жодної критики. Річ у тім, що автоматична система, яка розпізнає крадене відео, на піратські фільми у повному об'ємі реагує так само, як і на використання їх фрагментів з інформаційною метою.
Або й розважальною. Найбільше прокльонів у бік керівництва Google наразі чути від авторів летсплеїв, матеріал яких, зрозуміло, не може не суперечити новим правилам YouTube.
Ускладнюється ситуація тим, що розробники ресурсу, незважаючи на критику, вже встигли заявити, що не збираються повертатися до попередньої схеми функціонування.
Ми ж, у свою чергу, робимо все можливе для стабільного виходу нашої програми, поступово звикаючи до нових правил. Будемо сподіватися хіба що на відшліфування системи відбору Content I D.
Відеоігровий грудень ніби й не вирізнявся особливим шквалом релізів, але кілька цікавих проєктів подарувати вже встиг. Ти вже встигла з чимось ознайомитися?
О, так, саме добила до титрів новий епізод The Walking Dead. Треба сказати, що це було просто вражаюче.
У мене руки до мертвяків досі не дійшли, але огляд від нашого рецензента буде готовим вже зовсім скоро. Мене зараз більше цікавлять новинки системи раннього доступу Steam, які за очікуваністю не поступаються і поверненню Клементини. Це я про Wasteland два і повноцінну версію DayZ. До першого, до речі, вже монтується прев'ю.
Нічого собі, вони вже встигли вийти? А мені почало здаватися, що в жартів про вихід Half-Life три почали з'являтися гідні конкуренти.
Ніякий це не жарт. Обидва проекти вже доступні усім охочим за вельми демократичною ціною, встигнувши навіть задекларувати певні фінансові успіхи. Та спільне у них не лише це. Окрім іншого, обидві гри пройшли дуже складний процес розробки, горнило Kickstarter і довжелезне тестування відповідно.
А ще вони обидві орієнтовані на нішеву аудиторію, я правильно розумію?
Саме так. Радити ані духовного послідовника Fallout, ані хардкорний симулятор зомбі-апокаліпсису усім я не наважуся, але в майбутніх рецензіях наша редакція з цим розбереться.
Зазвичай ми приділяємо не так багато часу портативному геймінгу, але цього разу ігнорувати стільки вагомих приводів у нас не вийде.
Кілька тижнів тому ми розповідали про майбутній вихід Grand Theft Auto San Andreas для пристроїв Apple. Реліз гри відбувся минулих вихідних, а незабаром завітає розробка і на Android з Windows Phone. Тепер же до наймасштабнішого мобільного релізу року додалися ще два цікаві портування.
У першому випадку йдеться про порт оригінальної Tomb Raider, яка, мабуть, є старшою за переважну більшість наших глядачів. Це надзвичайно дбайливе перенесення відеоігрової класики на новомодні платформи за більш ніж демократичною ціною та ідеальний варіант для тих, кому не подобається нова струнка Лара Крофт.
Іншим знаковим мобільним релізом є вихід грандіозної LEGO Star Wars для планшетів і смартфонів, який стане чудовим подарунком для усіх шанувальників зоряних війн і почуття гумору розробників Traveller's Tales. Понад те, перший епізод гри доступний усім охочим абсолютно безкоштовно. Але це й не дивно, адже він присвячений жахливій прихованій загрозі.
Коротко, короткі новинясики. Поїхали! У дві тисячі тринадцятому році сума всіх зборів на відеоігрові проекти в сервісі Kickstarter перевищила двісті мільйонів доларів.
Таємничий ар пі джі-проект від Obsidian, профінансований тим же Kickstarter, отримав назву Pillars of Eternity, тобто Стовпи нескінченності. Понад те, незабаром розробники готуються запропонувати спільноті нову гру.
Версія феноменальної Minecraft для Xbox триста шістдесят подолала рубіж у десять мільйонів проданих копій. Цей рекорд намагатиметься побити порт для PlayStation три, який побачив світ на тижні.
Компанія Daedalic Entertainment анонсувала сиквел до однієї з найпопулярніших своїх ігор. The Whispered World з'явиться в крамницях наступного року.
Одна з найкращих ігор цього року Metal Gear Rising Revengeance завітає на персональні комп'ютери вже на початку року наступного. Реліз у Steam було відкладено.
Олексо, а за моєї відсутності щось цікаве ви публікували?
Ми поспілкувалися з власниками одного оригінального геймерського бару в Києві, Level Up називається. А ще опублікували огляд шедевральної інді-гри The Stanley Parable.
О, бачу, ви не забуваєте про нові епізоди «Репортера Доти два» в українському дублюванні від трьох крапок.
Звісно, а ще продовжуємо показувати українізовані епізоди другого сезону серіалу «Ядерна перерва» за мотивами гри Fallout три.
Мені ще й цього тижня сподобалися дубльовані трейлери другого сезону The Walking Dead та доповнення до Assassin's Creed чотири Black Flag.
Ну і не можна не згадати наш огляд доповнення до Battlefield чотири під назвою China Rising.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Біля мікрофона вихалися Оксана Зорка та Олекса Мельник.
Підписуйтеся, ставте лайки, не зловживайте салатами і затямте, в інтернеті слово «горобець». Вилетить, поредагуєш.